Ми з Харкова, попередньо з Луганська, тому е, спускатися в укриття, а де вони, вони є? В до- домах, у підвалах, мені здається, що там не дуже якось так спокійно. Тому ні, не спускаємось. Чесно, ми так втомилися за весь чес- цей час. І на дев'ятому році вже, ну чесно, і на дев'ятому місяці Великої війни <laughs> не ховалися спочатку у Харкові м, від авіаобстрілів, а потім ховалися у Дніпрі, бо там час перебували. І зараз тут трохи ро- розслабилися, не знаю, можна так робити або ні. Ну, напевне, нервова система дає якийсь збій, і тому так себе почуваєш більш-менш спокійно у Франківську, тому ні, не ховаємось ніде.
Ні, чесно вам кажу, ні. Я живу на сьомому поверсі, і я не встигаю. І нема куди. В підвал, е, цей підвал, що там, е, метр на метр у підвалі. Ну, що це? І воно як присипте, тому що мучитись ще місяць.
А вдома як убезпечуєте себе?
Ну, я лягаю зразу на диван з жінкою.
Я під час тривоги ні, не спускаюся, бо я живу в селі, а так то у Франківську рідко буваю. Надіємося, що не попали, що нікому село не потрібне у нас тут.
Спускаємось, у нас в будинку є укриття. У нас є О С Б Б, яке це облаштовує постійно, дбає про чистоту. Тому у нас все нормально.
Що берете з собою в укриття? От перше?
Е, телефон, звісно, щоб читати новини, і павербанк.
Ну, спускаюся інколи, не завжди так виходить. Ну, як десь по дорозі на роботу чи що, то й далеко. Або в автобусі їду теж не. Ну, біля дому ми в підвалі укриваємося.
Я живу в особняку і є гараж, і спускаюся. У нас там є розкладушка, вода і світло, і свічки. Їда є, щось таке. Якщо є тривога, то ж ти нічого не можеш взяти. Є можливість, то він може спуститися. В кого нема куди спуститися, то люди і не мають куди спускатися.